Активне слухання – це техніка, яка допомагає не просто чути мову іншої людини, але також сприймати та запам'ятовувати її зміст. Завдяки вмінню зосередитись на темі розмови, людина може дійсно зрозуміти повідомлення, осмислити отриману інформацію та надати адекватну відповідь. Така поведінка категорично відрізняється від пасивного слухання, коли співрозмовник просто прослуховує повідомлення, не запам'ятовуючи його та не акцентуючи на ньому свою увагу. Техніка активного слухання гарантує швидке розуміння та запам'ятовування інформації в деталях. Згодом не буде потреби повторювати або уточнювати повідомлення. Люди, які практикують активне слухання, можуть використовувати вербальні та невербальні методи. Вони максимально зосереджені на співрозмовникові, що доводить їхню щиру залученість. Замість того, щоб просто перечекати, поки той, хто говорить, закінчить свою промову і надасть їм слово, вони справді поринають у суть слів, обмірковують їх і запам'ятовують. Уміння вдаватися до суті розмови корисне в різних ситуаціях, пов'язаних з роботою. Активне слухання можна поставити в один ряд із такими софт-скілами, як критичне мислення та вміння екологічно вирішувати конфлікти. Для будь-якого працівника, незалежно від сфери, це дуже цінна якість. Розглянемо прийоми активного слухання, які педагог може використовувати у своїй роботі. Підтакування. Цей прийом дає співрозмовнику зрозуміти, що ви його слухаєте, заохочуєте, схвалюєте його висловлювання. Кивайте, використовуйте фрази «Так, це цікаво». Відкриті запитання. Запитання дають змогу отримати від дитини додаткову інформацію, а також показують, що ви слухаєте уважно та зацікавлені продовжувати розмову. Інтерпретація. Висловіть гіпотезу про цілі і причини позиції дитини в розмові. Так ви з'ясуєте для себе деталі та продемонструєте щиру зацікавленість думкою дитини. Допоможуть фрази на зразок. Я припускаю, що своїми словами ти хотів досягти. Ми говоримо про.
Резюмування. Наприкінці розмови виділіть головну думку. Це поставить крапку та допоможе зафіксувати рішення. Пауза. Найліпше робити паузи наприкінці висловлювання дитини. Пауза допоможе вам зрозуміти, що дитина виговорилася до кінця, а також дасть змогу вам зібратися з думками, щоб їй відповісти. Відлуння. Повторіть останні слова учня із запитальною інтонацією. Це допоможе уточнити інформацію та підкреслити важливість висловлювання учня, його думки. Використовуйте фрази-містки на кшталт. Іншими словами, якщо я правильно розумію, то справді ти сказав, що. Позитивна робота із запереченнями-переживаннями. Під час розмови часто звучать зауваження та заперечення. У цей момент важливо, щоб ніхто не ставав у позицію того, хто захищається. Вислухайте заперечення, дайте висловитись. Оцініть справжні причини заперечень. Подивіться на заперечення з погляду учня та спробуйте їх розуміти. Учень має відчувати, що до його зауважень ви ставитесь серйозно. Використовуйте фрази «Дякую за думку», «Розумію, ти засмучений», «Нумо шукати вихід». Підсумуємо переваги застосування активного слухання. Людина, яка освоїла активне слухання, краще налагоджує зв'язки, викликає довіру, може виявляти та усувати проблеми, глибше проникає у різні теми та зміцнює свої знання, не пропускає важливої інформації.